Збірна України поступила збірної Франції у відборі до чемпіонату світу. Зараз я вам розповім, як це було. Напередодні гри було багато новин, що, скоріш за все, Сергій Ребров виставить резервний склад, що збірна України буде зливати матч з Францією. Але багато хто не повірив в це, тому що як це взагалі можливо, як зливати матч, якщо нам потрібно виходити на чемпіонат світу і нам потрібно набирати очки. Але в день гри, коли була заявка на матч, і в заявці не було основних гравців, нетравмованих Матвієнко та Маліновського, стало вже трішки зрозуміло, що, скоріш за все, це правда. А коли був вже відомий стартовий склад, і в стартовому складі ми побачили дебютанта вісімнадцятирічного Михавка, Сватка, Караваєва, Михайличенко, Очеретько, Назарину, одразу стало зрозуміло, що це резервний склад, і збірна зливає цей матч. Але коли збірна зіграла нуль нуль після першого тайму, коли наш рідненький Богдан, наш автобус, зіграв нуль нуль і відстояв перший тайм, ну це для нас була якась надія, що, а можливо, ми наберемо якийсь там одно очко. Але в другому таймі збірна України посипалась, пропустила перший, другий, третій та четвертий. У підсумку збірна України поступилась розгромно французам чотири нуль, не завдавши жодного удару у площину воріт. Був лише один удар у бік воріт і все. Чому Сергій Ребров виставив резервний склад? Чому? Тому що пів складу, пів основи складу збірної України були під загрозою дискваліфікації. Якщо хтось з них, він виставив би основний склад, хтось з них отримав би жовту картку, то проти збірної Ісландії, в вирішальному матчі проти Ісландії вони не грали. Плюс хтось з них міг отримати травму. Тому так, ось напишіть у коментарях, підтримуєте ви дію Реброва поставити резервний склад з французами чи ні? Мені дуже цікаво. Я, я, я одразу, я одразу знав і я вірив в це, тому що я, як, як, якщо дивитись ігри збірної України, які двоматчеві були ігри збірної України, перший матч збірна України грає дуже вдало, а другі матчі, якісь там е, матчі відповіді збірна України грає дуже погано. Тому я в це повірив одразу. Багато хто з мого, з мого оточення не повірили в це, з мене, з мене сміялись, вони посміхались, казали, що що ти несеш, нам потрібно перемагати, це ж збірна України, там ми, гра... ми зараз боремось, нам потрібен кожен матч, кожні очки, але у підсумку ми побачили резервний склад.
В неділю граємо проти збірної Ісландії. Дуже важливий матч для нашої збірної, дуже важливий матч. Як ви вважаєте, чи зможемо ми перемогти? Чому перемогти? Тому що якщо буде нічия, то ми займаємо третю сходинку, тому що у нас негативна різниця забитих м'ячів і пропущених у порівнянні з ісландцями, і нам потрібна лише перемога. Напишіть також у коментарях, чи вірите ви в те, що збірна України переможе збірну Ісландії і вийде у плей-офф. Дякую всім за перегляд, вболіваємо за збірну України, ставимо вподобайки, діліться цим відео з друзями та підписуйтесь на мій канал. Вболіваємо за збірну України. Слава Україні!